Ні, для заставки отак, одну, мін... одну секунду, пожалуйста.
Стоп. Мне неприятно.
Ай. Як ви зрозуміли, в нас з'явився кіт. Він зараз не посидючий трошки, тому що він тільки поїв, і в нього багато енергії, тому він бігає і б'ється об двері головою. Я хочу розповісти сьогодні, як це сталося, і про наш досвід життя з котом, бо пройшло десь десять днів, ну будемо рахувати тиждень, і просто поділитись якимись там нашими висновками і наблюденнями, емоціями від життя з котиком, з кошенятком маленьким. Взагалі, як це сталося, мій хлопець давно мріяв про котика, йому подобалось декілька порід, абісинська, девон-рекси. Ну, взагалі, йому всі коти подобались, але ці ми виділили, якось ми про них говорили. І в нього недавно був день народження, і я вирішила йому подарувати кошеня. Зараз він нападає. Бум, побіжала. Отак у нас з'явився Джеймі, маленьке чотирьохмісячне вже кошеня. Чому так сталося, що я обрала саме його? Я обрала по деяким критеріям, звісно, це ціна. Інший критерій – це порода. І ще плюс, мій хлопець хотів хлопчика, тому так, це теж був критерій. І коли я побачила фото Джеймі, по-перше, він був дуже схожий на мого хлопця. По-друге, я відчула, ніби оце наш кіт, і якось я отак його емоційно обрала, хоча він не супер входив в мої рамки по бюджету, але все одно, типу, я якось відчула емоційно і прям захотіла саме його. Я знала декілька класних, а, як це сказати, де котів розводять. <laughs> Ну, не на деньги, а питомник котов, розводчики котов. Я не знаю, коротше, ви мене зрозуміли, але там була ціна трохи вища, ніж я могла собі дозволити, і оце він робить, рухає мені світло. Там була ціна трохи вища, і я почала шукати на Оликсі, і там було декілька прям дуже хороших варіантів, але одна була дівчинка, яка мені дуже сподобалась, інші якісь вони, ну, вони були красиві, але вони мені, ну, зовсім не відгукувались. А цей пацанчик мені прям зразу сподобався, я написала власниці, і в цей же день я його забронювала, я скинула аванс, а потім я вирішила спитати в нашої хазяйки квартири, чи можна. І вона дозволила, слава Богу. Но деньги вже були оплачені за котика. Ну, якби забронірований був уже кот. От, так що якось так склались зірки, і тепер у нас є кіт, хоча я завжди, ну, напевно, не завжди. Ладно, мені більше подобаються собаки, отак я скажу, а потім розкажу подробніше. Так, він був, не був, а він і є з Дніпра. Дніпровський, как би, <laughs> пацанчик, офісник. Котів розводять. <laughs> Ну, не на деньги. І я хотіла ще розповісти, що є такі сервіси, я просто про них не знала, які допомагають перевести тварин і по Україні, і за кордон. Тому просто знаєте, що можете знайти або людину, яка цю послугу надає, або прям компанію, яка цим займається. Тобто це не проблема, бо з Дніпра йому було дуже довго їхати, я не хотіла, щоб він їхав сам там з провідником в потязі. Знайшла теж на Оликсі прекрасну жінку Анастасію, яка цим займається.
Я їй заплатила, вона поїхала в Дніпро, забрала кота і разом з ним приїхала сюди і передала його мені. Дякую їй дуже велике. Вона мені і писала, що все добре, що він там робить, що він там їсть, пісяє чи грається. І зранку, в день народження мого хлопця, я поїхала на вокзал і забрала кота. І коли я його забрала і побачила його в переносці, я просто, мені що в моменті мені захотілося плакати. Ну, я не знаю, чого, може, воно таке миле було. Просто не знала, що буде далі. <laughs> Він так нявчав, думаю, боже, як мені жалко, бідний котик. Я його як випустила, він як почав лазити по машині. Як думаю, блін, ні, я так не зможу доїхати. Посадила його назад в переноску. Нічого, нормально, доїхали. Потім прийшла додому, тут все вже було підготовлене. По-перше, я купила переноску, щоб він приїхав сюди в переносці в нормальній, максимально зручно, я не знаю. Купила, звісно, лоток, купила наповнювач, купила корм на перший час, купила декілька іграшок, дряпалку, лежанку я йому купила, фонтанчик для води, миски. І от коли приїхав кіт, приїхали мої батьки, бо кіт – це подарунок від мене і батьків. От, і ми привітали так мого хлопця. Я тут в кімнаті в цій же розклала всі типу штуки, які я купила для кота. Мій хлопець сидів в іншій кімнаті, нічого не бачив, нічого не чув. Я його так завожу, і тут котик. І я насправді дуже переживала, тому що мені здається, що тварина – це доволі такий відповідальний крок. І коли я тільки вирішила купити, а це було ну, десь за місяць до дня народження, я була впевнена, все було класно, а потім все ближче і ближче, я думаю, блін, а раптом він там не готовий, раптом він хотів сам вибрати кота. Бо в мене був якби час зрозуміти, що ми будемо вже не вдвох, що це типу відповідальність, що треба буде за ним доглядати, виховувати його. А у нього такого якби не було. Тому я трохи хвилювалась, але все пройшло супер. Ну, коротше, нікому не раджу, звісно, бо дарувати тварину це доволі ризиковано, але я була якось впевнена, це останні там декілька днів, я вже задумалась, думаю, блін, а раптом там вдруг, а вдруг. Але потім я ще питала декілька разів, і все окей, і він дуже радий, що у нас тепер є котик, і він його дуже любить, і він каже, я його просто обожаю, і що це найкращий кіт в світі, і що як ти такого класного кота вибрала, і отак. Нас тепер троє. Так, хотіла ще поділитись далі першими враженнями, взагалі нашим першим тижнем з котом. Ми назвали його Джеймі в перший же день. У нас було декілька варіантів. Подобалось завжди Джоуі, він дуже любить серіал «Друзі», але він сказав, що важко його произносити. І потім ми почали думати щось на Джим, і якось дійшло до Джеймі, бо в нього на лобі отака, типу, як буква М, і мені щось прийшло в голову Джеймі, і я така, о, може Джеймі. Але потім після Джеймі у нас ще було варіант Олівер, типу Оллі називати, але щось в кінці дня сказав, типу, що, ну, мабуть, типу, Джеймі це прям його. Отак от ми і назвали котика. Перші дні це був, звісно, якщо чесно, трошки ужас, бо, по-перше, я сама не знала, як коти себе поводять. В мене була лише собака, і в мене був досвід з песиком. Він був доволі позитивний. Ну, я думаю, що це завдяки батькам, що він був позитивним, тому що мені було дев'ять років, коли ми завели собачку. Більше відповідальності було на них, але все одно мені здається, що нам з собакою дуже повезло, і він був дуже вихований і чемний. У нас був пуділь чорненький, його звали Чарлі, і це була, напевно, найідеальніша собака в світі. Він нічого не гриз, що йому не можна, він себе нормально поводив. Ну, він там, ну, бувають, звісно, моменти були, що він там з'їв те, що йому не можна, чи він там кидався на великих собак, не розуміючи свого розміру, але це все такі якісь, зараз, напевно, здаються, що це такі мелочі порівняно з цим монстром. У нього, коли піки гіперактивності були, ми не знали, куди себе діти, ми не знали, що робити. От такі подряпані руки всі були, це було дуже боляче, він боляче кусався, він боляче дряпався, він літав отак по всій квартирі. І оце відчуття, коли ти не можеш чого з цим зробити, воно просто, ну, ужасне. А, ще я купила когтірезку, бо забула сказати, ми йому обрізали когті, він вже тепер не царапається боляче. І перші дні були важкими, тому що ми тільки вчились, ми не знали, типу, яка поведінка нормальна, яка ні, як його, типу, виховувати, чи треба його дресирувати, як йому треба їсти взагалі. Ну, коротше, такі якісь моменти. Ми дуже багато спілкувалися з штучним інтелектом на рахунок котячої поведінки, як краще, на рахунок там корму, як краще давати, який йому режим дня робити, як з ним гратись. Коротше, ми дуже багато досліджували і штучним інтелектом, і я читала там на Reddit, типу, досвід інших людей, і дивилась на Ютубі потім ще відео, тому так трошки обучались. І, до речі, буду рада вашим порадам, якщо у вас є котик чи кішечка по, я не знаю, вихованню чи взагалі утриманню кота. Тому що, знову ж таки, у мене не було досвіду з котами, у мого хлопця взагалі не було ніколи домашніх тварин, тому якось ми вчимось і будемо раді, якщо нам порадите якісь дуже, не знаю, прикольні штучки. Але от пройшов тиждень, і можу сказати зараз, що стало набагато легше. Бо він же ніби і пристосувався до квартири, і пристосувався до режиму нашого. Він же, ну, він нас майже не будить, типу, ну, точніше, він нас вночі не будить, але він може встати трохи раніше, ніж ми встаємо. Якщо це там ми встаємо зазвичай о сьомій тридцять, він може встати без десяти сім чи о сьомій. Але не так, що прям в три години ночі він буде літати, там бігати чи ще щось. Сьогодні, наприклад, він встав сам о вось-, о сьомій, але він щось сам погрався, ліг далі спати, і потім ми вже всі разом встали трохи пізніше. О восьмій, о восьмій тридцять він їсть, ну він перед цим ще ходить в туалет, Потім він їсть, потім він спить. І перед кожним прийомом їжі ми стараємось з ним гратись, щоб в нього було активне якесь полювання, і він ловив там мишку чи будь-яку іграшку, і втомлювався трошки, потім їв, потім лягав спати. І зазвичай так і відбувається. Іноді, звісно, він прокидається, він не спить, він активнічає, але ми теж. Я щось останнім часом почала гратись і тоді, бо мені здається, що він випрошує якусь увагу, і я думаю, що це непогано, якщо я з ним пограюсь трошки більше, ніж треба. От, лягаємо ми о десятій тридцять, він лягає з нами. Буває таке, що він довго може, там до одинадцятої, до одинадцятої тридцять він може не лягати, але, ну, що зробиш? Ну, ні, ми не всі ідеальні, правильно? Правильно. І ще з розмов інших людей про котів, в яких є коти. Я отак подумала, послухала, думаю, у нас ще вообще, блін, інтелігентний котик, вообще, блін, молодечик <laughs> маленький. Ну, він реально, типу, особливо не шкодить. Тому нам дуже повезло поки що. Зараз у нас залишилась проблема з тим, що він іноді кусається, і з проводами. От він любить гризти провода. Але хочу відмітити, що це відбувається лише тоді, коли в нього якийсь пік активності, якась гіперактивність, і він так носиться, от тоді він починає шкодити. Коли він в нормальному настрої, коли він просто активний, він дуже хороший котик. Він прям, ну, він може і сам погратись, або просто з нами погратись, він не кидається на руки, він нічого не гризе, він нічого не шкрябає, він не носиться, типу, як навіжений. Але іноді бувають такі моменти, але ми прочитали, що це просто така поведінка котів, і ми подумали, ну окей, ну ти не зміниш просто те, що закладено природою. І як би смирились. Просто е, слідкуємо за тим, щоб він ні, ні себе не покалічив, ні нам там не попсував супер щось. І важко, тому що ми живемо в зйомній квартирі, і треба слідкувати, щоб ну, більш-менш в нормальному <laughs> стані залишились меблі. Бо нам, якщо що, це все відновлювати. А ми такі відповідальні, знаєте. Якщо ви захочете кота, я вам раджу дослідити їхню поведінку, як вони себе поводять, які вони взагалі. Бо я, наприклад, цього не знала. Мене, як я казала, був досвід лише з собакою, а це зовсім інша тварина, і в нього якісь інші потреби. І якщо б я це знала раніше, мабуть, мені було б трохи легше, я б була більш якась підготовлена морально, щоб я знала плюс-мінус, що мене очікує. Я зрозуміла, що дуже важливо з ними гратися, бо це в їх природі оце полювання, і їм потрібно давати це полювання. А оці ігри з вудочкою, де вони ловлять, де вони нападають, де вони охотяться, їм дуже потрібні, і вони дуже важливі не лише просто для них, а і для бондінга з людиною, своїм хазяїном. Тому це теж дуже впливає. Також я зрозуміла, що їм, як і нам, потрібен режим і в харчуванні, і в іграх, і в сні. Він спить дуже багато.
Але і ганяє теж багато. Ну і ось це розуміння їхньої природи, воно дуже допомагає просто прийняти, що от такий кіт, і все. Про догляд. Ми йому вже чистили вушка, ми йому вже обрізали нігті, ми вже замовили йому зубну пасту і таку штучку, яку воду додати для ротової порожнини, для здоров'я ротової порожнини. Ми йому замовили такі інтелектуальні іграшки, якими він поки не дуже грається, якщо чесно. В нього велике різноманіття іграшок, тому йому цікаво цим займатися. І я думаю, що ми один день в тиждень просто робимо йому спа-дей, де йому чистимо вушка, чистимо все, обрізаємо ногті і так далі. Поки зуби ми не чистили, але будемо скоро пробувати. Але мені здається, що ще рано, але я не знаю. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте. Я ще не читала про це. Ми йому так трохи даємо пристосуватись ще. Я ще не ходила з ним до ветеринара, ще плануємо сходити. Трохи хочу, щоб він, да, якби в нього щоб було менше стресу, і потім може їздити. Тому що так, чи хочу я ще котів чи тварин? Котів не впевнена. От за ці дні всі, через те, що в мене був досвід з собакою, взагалі мені здавалось раніше, що я більше dog person, чим cat person. Я його, звісно, дуже люблю, але чи я ще би хотіла кота, ну не знаю. Поки ні. Собаку, звісно, да. Я би дуже хотіла. Не знаю, як вони подружаться. Собака для мене це дуже якийсь важкий крок. Я поки не готова. Ну, але я сподіваюся, що я якось зберусь. І коли буде можливість, ми ще заведемо собачку, і у нас буде така велика сім'я. Не знаю. Все-таки собаки, напевно, мені ближче до душі. Хоча в самому дитинстві я любила просто всіх тварин. Ми коли кудись там їхали, чи взагалі, напевно, просто гуляли з батьками. Ну, просто десь ми з батьками, типу, в дитинстві їздили. Кошечка просто якась дворова, проходить, папа, сфоткай мене з котиком. І в мене реально є фотки, типу, просто з рандомними котами. Тому, ну, не знаю. Раніше в дитинстві прям любила, а зараз, ну, поки ще не зрозуміла. Я думаю, мені ще треба час. Але Джейміка я дуже люблю. Він просто сладуська. Особливо, коли спокійний або коли спить. Він просто найідеальніший кіт в світі. Ну, а других котов не очень хочеться. І хотіла ще поговорити про важливий такий момент. Я не знаю, може, це здасться комусь бредом, але настільки велика відповідальність. Я просто знала, що навіть якщо буде важко, кота ми нікуди не будемо дівати, нікуди не будемо возвращати, я не знаю, ну, типу, не будемо шукати їх інших господарів. Я чітко знала, що ми будемо якось справлятися з ним. І от були моменти, коли вже ніч, типу, я вже втомлена, мені хочеться спати, а він оце літає і не може ніяк заспокоїтись. А я вже, типу, перепробувала все, що говорив штучний інтелект, і це не працює. І я просто сижу вже час ночі, і я думаю, боже мой, який ужас.
Я вже не можу. І в мого хлопця теж такий був момент, але він вставав зранку, о шостій чи о п'ятій, щось там в п'ять сорок він став, чи, чи, ну, коротше, щось він дуже рано встав якийсь, з якихось перших днів, і він з ним сидів, і той теж не міг заспокоїтися і лягти ще поспати. І ми потім обговорювали ці моменти, і він сказав, що це ось це відчуття безісходності, безвиході, коли ти нічого не можеш вдіяти, а він носиться, а ти хочеш спати, і тобі погано, це, напевно, найгірше. І в цей момент я задумалась, а як взагалі люди там дітей заводять? Стало стрьомно. Не знаю, коротше. А по-друге, після того, як ми куп-, ну, забрали Джеймі додому, на наступний день чи через пару днів мене спитала сестра, що в тебе вже є післяродова депресія? Бо вони теж завели собачку, і їй було важко, типу, перший час з ним. І я така, реально, блін, це просто ти вже собі не належиш, це, напевно, дуже гучно сказано, але мається на увазі, що ти ще відповідальний за маленьке створіння, яке без тебе не виживе, і ти маєш за ним доглядати, і в тебе немає іншого вибору. І це трошки така важка штука. І що ти не можеш просто залишити десь і піти, ну, коротше, там, поїхати кудись, вже треба щось думати. Ну, в общем, знаєте, такі моменти, оце, напевно, найважче. Психологічно просто з цим якось звикнутись, змиритись. Але зараз от чим далі, тим якось більше я приймаю, що от у нас котик живе, ми всі разом. Бо до цього якось мені так важко було усвідомити те, що все, ми вже не вдвох, ми вже втроєм. Вот. Отакий у мене досвід з котиком, з Джейміком, з нашим девончиком Рексіком. Я його дуже люблю. Ну, не знаю, чи я собаку не буду більше любити. Джеймі, не слушать это. Я шучу. Буду всіх однаково любити. <laughs> Ладно. Е- <laughs> Всім дякую за перегляд. Обов'язково привітайте нас в коментарях. Напишіть свої поради щодо котовласництва, <laughs> котоведення. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на канал. Я вам дякую і до нових зустрічей. Bye-bye!